Всім добрий день. Ми сьогодні знімали чергове відео на канал. Подивилися, скільки коштують автомобілі, які є роки. В оголошеннях є телефони продавців, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Не потрібно відвідувати отакий майданчик. Ми вам все показали. Вам тільки треба подзвонити до продавця, домовитись про зустріч і купити автомобіль, який вам буде до вподоби. Поділіться даним відео зі всіма своїми друзями. Напишіть будь-який коментар під цим відео. Натискайте вподобайку. А хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Всім приємного перегляду. Так, продається BMW X5. Зараз подивимося вартість. 12 рік, 18 900, 201 пробігу. Так, телефончик і продавця є. Семимісний автомобіль. Пневмопроекція. Отакий автомобільчик BMW X5 продається. Далі у нас Hyundai Kona. Hyundai Kona 19 року випуску. Це у нас електричний автомобіль, 64 кВт двигун. Пробіг 67 тисяч, 22 300 коштує. А цей електроавтомобіль. Ось такий Hyundai Kona. Ford Focus продається. 15 рік, бензин 1,6, 7800, 170 пробігу. Так. Ford Fiesta. Volkswagen Touran. Асистент автопарковки є. Парктроніки 360, 360 градусів. Так, ви побачили, є датчик боковий. 13 рік, 11 300. Телефончик є. Volkswagen Туранчик в білому кольорі. Він у нас на сталевих дисках, ковпаки декоративні. Так, Renault Meganчик третій в кузові до рестайлу. По ціні зараз подивимося, скільки коштує. 9999, 13 рік, 1,5 дизель, пробіг 178 тисяч.
Так, меганчик. Це не меганчик, це зараз подивимося, яка модель. Це у нас Renault Clio, 11 рік, автомат, 1,6 об'єм двигуна, 206 пробігу, 7900. Renault Clio. Так, Seat. Так, Seatік. У нас 11-го року випуску, 1,4 бензин, автомат. Пробіг 173 тисячі, 9350. Так, Seat. Так, Discovery. Продається джип Land Rover Discovery. Такий на крутих колесах. 16 рік. Дизель 2.0, 81 тисяча пробігу, 20 тисяч 999 доларів. Так, інфа ще там є якась по автомобілю, телефончики є. Телефонуйте до продавця. Nissan. Так, Нісанчик. Nissan Rogue, 18 рік, 2,5 бензин, 100 тисяч пробігу, 15 тисяч без долара. Так, інформація. А, це вже послуги електрика пішли. Так, Nissan Rogue. Так, ще один Nissan Rogue. 18-го року автомобіль. Бензин 2,5, 110 пробігу, повний привід, 14 699. Так, дивився, чи на дзеркалах, чи є камери бокові. Тут я не побачив цього автомобіля. Так, от такий Nissan Rogue. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Qashqai у нас 10-го року випуску, 12250. Так, дизель 1,5, 131 пробігу. Так, є телефончики, телефонуйте. Присніжений такий Нісанчик продається.
Так, Шкода ВРС. Октавія. Така Октавія ВРС. 11 рік, 2.0 бензин, пробіг 164 тисячі. Так, без підкрасів. 12 400 без 1 долара. 12 399. Оця Шкода Октавія ВРС. Так, дивимося Kia. От такий Kia джипчик. Також ви бачите, є боковий парктронік 360 градусів. Kia Sorento. Повний привід, 22 999, 220 пробігу, 15 рік. Kia Sorento. Бачите, продається. Так, Renault Megane 2. Megane, Megane. То як каже. Білий колір. На ковпаках. 9 рік, 6800. Пробіг 214 тисяч. Renault Megane другої моделі. Так, Golf Plus. Golf Plus. Volkswagen. Дивимося, що він у нас коштує. 10 рік, 1,4 бензин, автомат коробка, пробіг 161 тисяча, 9200. Так, інфа бачите, яка по автомобілю. Не буду вам його читати. Кого цікавить, зупиніть відео на паузу і перегляньте. Так. Октавія А5. А5 Октавія. Так, ціна це є машинки. 1,8 інжектор, 9 рік, 185 пробігу, 7150. І тут зверху телефончик продавця є. Телефонуйте, спілкуйтесь, перевіряйте автомобіль. Так, Октавія. Kia. Так, Kia. Напевно, Kia Ceed. В універсалі. Подивимося. Модель не написана. Напишіть в коментарях, чи я правильно вказав модель. Це є Kia. 1,6 дизель, 234 пробігу, 8300. Так, телефончик є, 12 рік, автомобіль Kia.
Модель, я думаю, що це Kia Ceed. А ви напишіть в коментарях свою версію, хто знає. Так, Mazda. Mazda. Так, без підфарбувань ця Mazda, 11 рік, 7990 ціна, телефончик є, бензин 2,0, пробіг 140 тисяч. Автомат, коробка, приїхала з Швейцарії до нас в Україну і тут шукає свого власника. Так, Volvo V50. Volvo V50. Дев'ятий рік, 1,6 дизель, 7900. Пробіг 246 тисяч. І ця Вольвочка проїхала 246 тисяч кілометрів. Туранчик. Туранчик на автомат коробці стоїть, продається. Так, ціна, сьомий рік автомобіль, 6990, 7 місць, 1,4 бензин, 210 пробігу має. Так, далі дивимося. Ще покажу такий ракурс Туранчика. І зараз будемо переходити до сусіднього автомобіля. У нас Honda. Honda CR-V. Honda CR-V. 14912, 12 рік, 2,2 дизель, 246 пробігу. Honda CR-V. Так, ще одна Honda, зараз піду ближче гляну, яка модель. Я вам так зразу не скажу. Не бачу, яка модель, не написав власник. І я думаю, подивимося зараз на задній ляді. 10-й рік, 223 пробігу, 2,2 дизель, 13450. 10-й рік. Так, переходимо на... Подивимося, яка це модель. Не написано. Напишіть в коментарях, яка це модель Honda. Отак вона виглядає.
Так, ще вам покажу тут декілька автомобілів. О, всім дякую, що підписалися на канал, що дивитеся. А хто не підписався, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Семимісний автомобіль 16-го року, дизель 1,5, 11499. Телефончики є, ось такий сценічок, семимісний. Так, всім дякую за увагу. І ще вам покажу бусик Renault Movano. Ні, зараз глянемо. Це. Тут погано видно, скло замерзло. Коштує 12, ні, 19 750 оцей бус. Так, всім дякую, що дивитесь.